Вітаю, друзі! Сьогодні продовжуючи нашу подорож книгою Велика Боротьба, ми розглянемо 22-й розділ під назвою Пророцтва збулися. якщо ви новачок у цій серії або ще не завантажили цю чудову книгу, я раджу вам отримати безкоштовну копію сьогодні. Як ми побачили в попередніх розділах, чоловік на ім'я Уільям Міллер разом із багатьма іншими по всьому світу старано вивчав Біблію, особливо пророцтва Даниїла. Грунтуючись на цих біблійних дослідженнях, він разом з багатьма іншими дійшов висновку, що Господь прийде незабаром. Насправді це буде неминуче, Вивчаючи 2300 денну шкалу часу, найдовше пророцтво в Біблії. Вони зрозуміли, що до цього моменту пророцтво виконувалося точно і вчасно. У 457 році до нашої ери був виданий указ Артарксеркса про відновлення та перебудову Єрусалиму. Ісус був хрещений у 27 році нашої ери, та розіп'ятий у 31 році нашої ери, як це передбачалося в пророцтві. Стефан був каменований камінням у 34-му році нашої ери, що вказує на відкрите проголошення Євангелія язичникам. Це також відбулося в точний час, вказаний у пророцтві. переглядаючи основний вірш Данігіла, 8 розділ, 14 вірш. Вони були впевнені, що він також буде виконаний вчасно і буквально до 2300 днів. Тоді святиня очистилася. Знову, враховуючи наказ Артарксеркса відновити та відбудувати Єрусалим у 457 році до нашої ери, вони дійшли дивовижного висновку, що кінець цього пророцтва настане у 1844 році. Дотримуючись загально прийнятої думки того часу, що Біблія згадує землю як святиню, яку потрібно очистити, вони дійшли висновку, що це означає, що Христос прийде і очистить землю вогнем. Вони вважали, що це станеться навесні 1844 року. Коли Ісус не прийшов у визначений час, багато хто був глибоко розчарований дехто впав у фанатизм. І, як написано у великій боротьбі, вони відкинули слово Бога як єдиного непогрішимого путівника і стверджували, що їх веде дух в той самий час відрікалися контролю над своїми почуттями, враженнями. Та уявами Ви бачите, друзі, коли ми відкидаємо Слово Боже як наше дороговказне світло, і замість цього покладаємося на власні почуття та враження, нас можна легко збити зі шляху. На щастя, серед ранніх віруючих адвентового руху були деякі, які продовжили досліджувати святе письмо, заново досліджуючи докази своєї віри та ретельно вивчали пророцтва, щоб отримати подальніше світло. Біблійне свідчення на підтримку їхньої позиції здавалося ясним і переконливим. І хоча вони не могли пояснити своє розчарування, вони були впевнені, що Бог веде їх. Через пережиті досвід, коли вони продовжували щиро молитися та вивчати, віруючи, отримали підбадьорливі уроки, такі як в книзі Авакума, другий розділ, третій та четвертий вірші. Бо видіння це не на невизначений час, в кінці воно виконається і не збреше, бо воно обов'язково прийде, не забариться.

І було до мене слово Господнє говорить, сину людський. Що це за приказка, яку ви говорите про землю ізраїльську? Дні тягнуться і кожне видіння збувається? Бо я Господь, я говорю Слово, яке я говорю, збудеться. Більше не буде відкладено за тих днів. Я скажу слово і виконую. Говорить Господь Бог, Інший втішний уривок із священного писання для цих вірних віруючих, був знайдений у притчі про десять дів записаної Євангелії від Матвія, 25 розділі. Вивчаючи цей урок, вони зрозуміли, що так само, як і в притчі, здавалося, що прихід Господа мав затримку. Тим не менш, вони були сповнені рішучості не втратити надії, знаючи, що його слово виповниться але мабуть, одне із тих найважливіших відкриттів сталося, коли вони зрозуміли, що указ Артарксерса, який став відправною точкою для 2300-денного періоду, набрав чинності восени 457 року до нашої ери, а не на початку року, як вважалося раніше беручи це до уваги, вони тоді зрозуміли, що виконання цього пророцтва відбудеться восени 1844 року, а не навесні. З цим важливим усвідомленням віруючі вивчали пророцтво ще глибше. Продовжуючи досліджувати святе письмо, вони зрозуміли, як прообрази, пов'язані з першим пришестям Христа, сповнилися саме в призначений день. Вони також бачили, як старозавітні прообрази вказували на осінь, як на час, коли має відбутися подія, представлена очищенням святині. Тоді віруючі зрозуміли, що таким же чином прообрази, що стосуються другого пришестя, мають сповнитися в час, вказаний у символічному служінні святилища згідно з Мойсеєвою системою, очищення святині або великий день спокути відбувався на 10-й день 7-го єврейського місяця, як це записано в книзі Левит, 16-й розділ з 29-го по 34 четвертій вірші. отже, вони дійшли висновку, що Христос, наш великий первосвященник, з'явиться в той день спокути, щоб очистити Землю, знищивши гріх і грішників, і благословить безсмертям людей, які чекають його. у 1844 році, 10-й день сьомого місяця, за єврейським календарем, припадав на 22 жовтня. З радістю, урочистістю, віруючи, прийшли до висновку, що це справді буде день, коли це пророцтво сповниться, і Ісус прийде хоча вони неправильно розуміли подію, яка мала відбутися, ці уважні дослідники Біблії були абсолютно праві. Обчисливши часову шкальну дату пророцтва 22 жовтня 1844 року, почалося щось дивовижне, яке незабаром закінчиться. І тоді прийде Ісус. Ми докладніше розповімо про цю знаменну подію в наступних відео, але розглядаючи ці важливі питання, я запрошую вас помолитися зі мною прямо зараз. Батько Небесний, дякую тобі за пророцтва в книгах Даниїла та об'явлення пророцтва, які настільки ясні і точні. Ми вдячні за те, що протягом віків все виповнялося згідно з пророцтвами часу у відведений час і зараз. Коли ми перебуваємо в самому кінці часів, не маючи більш конкретних пророст про дані числа, ми розуміємо, що незабаром повернеться Ісус. Господи, ми повністю покладаємося на Тебе. На твою благодать, на твою праведність, на те, що виправдовує нас, що освячує, щоб допомогти нам ставати все більше і більш схожими на Ісуса, коли ми з нетерпінням чекаємо Його скорого приходу. Дякуємо, що вислуховуєш нас. Амінь.